Ще один спосіб впоратися з апатією – це подивитись на ті вигоди, які ми отримуємо. Такою вигодою можуть бути виправдання, які рятують нашу репутацію. Вони приховують наш страх. Оскільки на ділі ми досить здібні істоти, то більшість наших «я не можу» насправді є «я не хочу». За нашими «я не можу» чи «я не хочу» часто ховається страх. Отже, коли ми подивимось, що дійсно стоїть за почуттям апатії, то підіймемось нагору за шкалою свідомості від апатії до страху. Страху властива вища енергія, ніж апатії. Принаймні страх підштовхує нас до дії. Діючи, ми знову можемо відпустити свій страх і рухатися ще вище до гніву, гордості, сміливості та загалом до більш високих станів, ніж апатія. Давай візьмемо поширену проблему та простежимо, як механізм здачі звільняє нас від обмеженості. Для багатьох людей характерні складнощі при виступі перед аудиторією. Перебуваючи на рівні апатії, ми скажемо: «Я не можу виступати перед аудиторією. Це надто хвилююче. Все одно ніхто не слухатиме, мені немає чого сказати». Якщо ми нагадаємо собі про нашу мету, то побачимо, що за апатією ховається страх. Тепер думка про публічний виступ викликає страх, а не почуття безнадійності. Це вносить певну ясність. Позиція «я не можу» замінюється страхом. Коли страх виходить на поверхню і відпускається, ми починаємо усвідомлювати, що маємо бажання зробити те, чого боїмося. Тепер, коли ми дивимося на це бажання, яке блокувалося страхом і швидше за все супроводжується жалем з приводу втрачених у минулому можливостей, з'являється гнів. На цьому етапі ми вже перейшли від апатії до горя, потім до бажання і гніву. Гнів дає набагато більше енергії та можливості діяти. Він часто набуває форми обурення. У нашому випадку ми обурюємося, що погодилися виступити на публіці, і тепер зобов'язані це зробити.
Ми також обурюємось на страх, який блокував наш успіх у минулому. Але цей гнів допомагає нам наважитись щось зробити з нашим страхом. Таким рішенням може бути намір пройти курси публічних виступів. Записавшись на ці курси, ми вже дійшли до рівня гордості. Це означає, що ми взяли бика за роги та почали діяти. Дорогою на курси ми знову відчуємо страх. Якщо ми його постійно будемо усвідомлювати і відпускати, то зрозуміємо, що маємо сміливість, яка дозволить нам принаймні подивитися в обличчя нашим страхам і щось зробити для їх подолання. Рівень сміливості має великий запас енергії. Ця енергія набуває форми відпускання залишкового страху, гніву та бажання. Завдяки цьому, сидячи на занятті з публічних виступів, ми зненацька відчуваємо прийняття. З прийняттям приходить свобода від опору, який раніше виражався у вигляді страху, апатії та гніву. Тепер ми відчуваємо насолоду. У прийнятті є впевненість у собі «я можу це зробити». На рівні прийняття існує набагато більше розуміння інших людей, завдяки чому на занятті ми усвідомлюємо біль, страждання та збентеження наших однокурсників і починаємо турбуватися про них. З появою співчуття до інших людей зникає наша заклопотаність собою. Зі зменшенням егоїстичності приходять моменти спокою. Після заняття по дорозі додому ми відчуваємо внутрішнє задоволення, почуття, ніби ми виросли та розділили щось з іншими людьми. Досвід причетності дозволив нам забути про себе і подумати про щастя інших людей. Ми отримуємо задоволення від успіху інших. У цьому стані присутня милість, яка перетворює виявлення нашого внутрішнього співчуття, відчуття зв'язку з іншими людьми та співчуття до їхнього болю. Успішно подолавши свій страх, ми зможемо розповісти іншим про те, як боялись виступати на публіці, які дії зробили, щоб подолати свої побоювання, про наші успіхи, про підвищення самооцінки і про те, що стосунки з іншими людьми змінилися на краще.
У таких питаннях дуже добре допомагають групи самодопомоги. В них можна поділитись своїм досвідом проживання емоцій, піднімаючись від найнижчих до найвищих рівнів шкали емоцій. Те, що раніше здавалось таким важким і бентежним, долається, і ми його опановуємо. Це приводить до збільшення запасу життєвих сил та благополуччя. Підвищення самооцінки надалі впливає на всі сфери життя, а впевненість у собі допомагає досягти матеріального благополуччя і більшої ефективності в роботі. На цьому етапі любов, що виражається нами, набуває форми обміну досвідом з іншими людьми. Ми надихаємо їх, і наші дії стають конструктивними, а не руйнівними. Енергія, що випромінюється нами, є позитивною і привабливою для інших людей, що сприяє відповідній реакції з їхнього боку. Здобувши досвід підйому вгору за шкалою емоцій у якійсь певній життєвій ситуації, ми починаємо розуміти, що можемо впоратися з тим, що обмежує нас в інших сферах життя. Просто за всіма «я не можу» стоять «я не хочу». «Я не хочу» означає, що я боюся, мені соромно, або я занадто гордий, щоб спробувати, оскільки боюся, що в мене нічого не вийде. За всім цим стоїть гнів на самого себе та обставини, спричинені гординею. Визнання і відпускання цих почуттів піднімає нас на рівень сміливості, разом з цим приходить прийняття і внутрішній спокій, принаймні стосовно тієї сфери, проблема в якій була вирішена. Апатія і депресія – це та ціна, яку ми платимо за те, що повірили в нашу дріб'язковість і змирилися з нею. Це наша розплата за те, що ми були жертвою та дозволили себе запрограмувати. Ми розплачуємось за те, що піддались негативу. Це результат опору нашій люблячій, сміливій та великій частині. Це відбувається тому, що ми дозволили іншим або собі переконати нас у нашій неповноцінності. Це наслідок того, що ми помістили себе у негативний контекст. Насправді ми просто дали собі визначення і несвідомо дозволили йому керувати нашим життям. Вихід із цієї ситуації – стати більш усвідомленими.
Що означає стати більш усвідомленими? Перш за все, це означає самому почати пошуки істини, замість того, щоб сліпо дозволяти програмувати себе як ззовні, так і за допомогою внутрішнього голосу розуму, який прагне все применшити і зробити неспроможним, фокусуючись на всьому слабкому і безпорадному. Щоб вибратися з цього стану, ми повинні взяти на себе відповідальність за те, що піддались негативу і були готові повірити в нього. Щоб вийти з цього стану, потрібно все дослідити. Є безліч моделей розуму. У наші дні його порівнюють з комп'ютером. Ми можемо розглядати концепції, думки та системи переконань розуму як програми. Оскільки вони є програмами, їх можна поставити під сумнів, скасувати та повністю змінити. Якщо ми захочемо, то можемо замінити негативні програми на позитивні. Наша мала частина активно чіпляється за негативні програми. Якщо ми подивимось на джерело наших думок, почнемо визначати їхнє походження і припинимо марнославно вішати на них ярлик «мої», а отже недоторкані, то зрозуміємо, що зможемо розглядати наші думки неупереджено. Ми побачимо, що найчастіше вони беруть свій початок з отриманих у дитинстві батьківських установок, із сім'ї, від вчителів, з величезної кількості інформації, отриманої по шматочках від товаришів по грі, з газет, фільмів, телебачення, радіо, церкви, романів, а також сенсорного сприйняття, яке автоматично передає нам різні відчуття. Все це відбувалося непомітно, без нашого свідомого вибору. Крім того, внаслідок впливу нашої підсвідомості через дурість, простодушність, наївність і природу самого розуму, нам вдалося зібрати в собі все сміття, що переважає у світі. Потім ми зробили висновок, що це стосується особисто нас. У міру зростання нашої усвідомленості ми починаємо розуміти, що у нас є вибір. Ми можемо перестати наділяти силою всі думки, що приходять до нас, почати ставити їх під сумнів і з'ясувати, чи дійсно вони мають якусь значиму для нас реальність.
Стан апатії супроводжується думкою «я не можу». Розуму неприємно це чути, але насправді більшість «я не можу» є «я не хочу». Розум не бажає чути цього, оскільки за «я не можу» ховаються інші почуття. Ці почуття можна усвідомити, поставивши собі гіпотетичне питання: «Я дійсно не можу, чи все-таки не хочу?» Якщо я погоджуся з тим, що я не хочу, про які ситуації це мені нагадує і що я відчуваю стосовно них? Скажімо, ми переконані, що не вміємо танцювати. Ми говоримо собі: можливо, це лише привід, може, правда в тому, що я не хочу? Щоб виявити почуття, що стоять за цим, уяви, що ти вчишся танцювати. У процесі цього на поверхню почнуть спливати всі пов'язані з цим почуття – незручність, гордість, відчуття себе незграбним, розуміння, що для того, щоб навчитися чогось нового, потрібно докласти зусиль, небажання витрачати час та енергію на це. Коли ми замінюємо «я не можу» на «я не хочу», то виявляємо всі почуття, які потім зможемо відпустити. Ми бачимо, що для того, щоб навчитися танцювати, нам потрібно бути готовим відпустити нашу гордість. Ми дивимось на ціну, яку платили за невміння танцювати, і запитуємо себе, чи готовий я продовжувати платити цю ціну? Чи готовий я відпустити страх, що в мене нічого не вийде? Чи готовий я відпустити опір тим зусиллям, які потрібно докласти? Чи готовий я відпустити своє марнославство, щоб дозволити бути незграбним під час навчання? Чи зможу я відпустити свою скупість і дріб'язковість, щоб заплатити за уроки і виділити на них час? Коли всі ці почуття відпущені, стає очевидно, що справжня причина – це не бажання, а зовсім не наша нездатність. Необхідно пам'ятати, що в нас завжди є свобода вибору – визнати та відпустити свої почуття чи не робити цього. Коли ми досліджуємо наші «я не можу» і виявляємо, що насправді за ними стоять «я не хочу», це не означає, що ми повинні відпустити всі негативні почуття, що призводять до «я не хочу».
Ми можемо відмовитися відпускати їх. Ми можемо чіплятися за негатив так довго, як того забажаємо. Не існує закону, який нам каже, що ми маємо перестати це робити. Ми вільні у своїх діях. Але наше уявлення про себе кардинально міняється, коли ми усвідомлюємо, що «я не хочу щось робити» є зовсім іншим відчуттям, ніж думка «я жертва і я не можу». Наприклад, ми маємо право вибрати ненавидіти когось, якщо ми цього хочемо. Ми можемо вибрати звинувачувати інших. Ми можемо вибрати звинувачувати обставини. Але підвищена усвідомленість і розуміння, що саме ми обрали таке ставлення, виводить нас на більш високий рівень свідомості, а отже, ми отримуємо більше сил і контролю над ситуацією, ніж коли були безпорадною жертвою нашого почуття.